Вітаю усіх, хто приєднався до телеканалу ITV media group. Мене звати Марія Савчук і це програма «Акценти». Традиційно працюємо для вас у прямому ефірі. Номер телефону незмінний – нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Тож, якщо ви маєте запитання для наших гостей, ви обов'язково їх можете поставити за вказаним номером телефону. Сьогодні у програмі поговоримо про те, як знайти роботу на Рівненщині, як стати, власне, на облік у Центр зайнятості, які виплати на сьогодні від Центру зайнятості отримують безробітні, а також яких професій потребують сьогодні на Рівненщині. Сьогодні на усі ваші мої та мої запитання відповідає заступник директора обласного центру зайнятості Сергій Васильчук. Пане Сергію, доброго вечора.
Добрий вечір.
Як на мене, тема, яку ми вирішили сьогодні підняти, є надто актуальною, адже в зв'язку з війною ні для кого не секрет, що проблема із статусом безробітного на дещо змінилася. Про те, як вона змінилася, власне, я попрошу вас розповісти нашим глядачам.
Ну, ми давайте згадаємо з вами лютий минулого року, коли почалась війна. Підприємства майже всі масово вони зупинилися, робота зупинилася, зрозуміло, дуже багато людей втратили роботу і таким чином ситуація була дуже складна на протязі двох-трьох місяців. Потім потихеньку почали працювати, почали відновлювати роботу. Зрозуміло, що зараз порівняти, наприклад, якісь речі там двадцять перший двадцять другий років нема сенсу, тому що це війна. Але щоб просто люди зрозуміли, наприклад, кількість вакансій обласної служби зайнятості за двадцять перший рік було десь приблизно двадцять сім тисяч вакансій, а за минулий рік тільки сімнадцять тисяч, тобто, ви рахуйте, майже в два рази менше. Але при тому всьому хочу сказати, що в минулому році до нас звернулося більше тридцяти восьми тисяч в пошуках роботи, тридцять одна тисяча отримала статус безробітного, двадцять сім з половиною тисяч отримали виплати. І за минулий рік було працевлаштовано п'ятнадцять тисяч триста три людини, із них більше одинадцять тисяч сімсот безробітних. Тобто це досить серйозні показники.
Тобто, якщо говорити про те, що було там, наприклад, сімнадцять тисяч вакансій, тридцять одна тисяча бажаючих, п'ятнадцять було працевлаштовано.
Працевлаштовано.
Я ж нагадую нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер телефону періодично з'являється на ваших телеекранах нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Якщо ви маєте запитання, телефонуйте, ми обов'язково на них сьогодні дамо відповіді. Також трансляція нашого ефіру триває в соціальній мережі Facebook, де ви можете залишати свої запитання в коментарях, ми їх обов'язково озвучимо тут у студії. Пане Сергію, отже, що потрібно зробити для того, щоб стати на облік у Центр зайнятості?
Ну, по-перше, треба звернутися в центр зайнятості, прийти, написати заяву. При собі треба мати документ, який посвідчує особу. Це паспорт або інший документ. Треба мати ідентифікаційний код, треба мати трудову книжку і треба мати свідоцтво про освіту. Ці, в принципі, там документи, з допомогою цих документів можна стати на облік.
І, певно, варто зауважити, так як ми говорили з вами до ефіру, що в кожному районному центрі є центр зайнятості, куди, власне, можуть звернутися жителі.
У нас в кожному колишньому районі, районному центрі у нас є або філія, або управління, або відділ, де працюють наші працівники, де можна прийти, скористатися послугами обласної служби зайнятості.
Пане Сергію, така була функція, що через Дію можна було оформити статус безробітного і можна було отримати е, виплату.
Вона продовжена.
Чи продовжується зараз?
Так, до речі, в минулому році близько двох тисяч людей через, якраз через Дію вони були зареєстровані як безробітні.
І скільки зараз, яка сума виплати?
Ну, бачите, сума виплати зараз на період війни, скажімо так, відбулися суттєві зміни в законодавстві. Зараз термін перебування на обліку скорочений до трьох місяців і виплата допомоги по безробіттю від одної тисячі гривень, це мінімальна виплата, до мінімальної заробітної плати. Якщо раніше було півтори мінімальної заробітної плати, зараз так само виплата скоротилась до мінімальної зарплати. Це зрозуміло, тому що всі ми розуміємо, який стан економіки, який стан бюджету. З одного боку, з іншого боку, є така форма роботи, як суспільно корисні громадські роботи, де людей, люди безробітні направляються на ті чи інші види робіт, вони отримують мінімальну заробітну плату, і цей період, на цей період продовжується термін перебування на обліку. А, як правило, ці роботи, які потребують військовий час, це якби і благоустрій, і там, можливо, там, будівництво всяких споруджень, і там порубати дрова, і ну, багато-багато інших речей. Є повністю перелік, де вказані види робіт в цей час можна використовувати. І на сьогоднішній день приблизно десь двісті сімдесят чоловік в Рівненській області виконують суспільно корисні роботи.
Тобто, якщо ти не маєш певної освіти і не можеш влаштуватися на роботу за профільним напрямком, ти можеш
Так.
задіяти себе в цих суспільно корисних роботах.
Ну, тут, бачите, тут велике е, значення ще має е, розуміння місцевої громади необхідність цих, цих робіт. Наприклад, мене дуже дивує, що деякі громади не користуються цим. А, а для громад це дуже актуально. Чому? Тому що заробітну плату мінімальну платимо ми за рахунок коштів нашого фонду. Тобто, умовно, я думаю, що в кожному населеному пункті є проблема, там, несанкціоноване сміття і так далі, і тому подібне. Я думаю, що а це все можна вирішити за рахунок людей, які знаходяться на обліку безробітні, ми їм платимо зарплату, а вони виконують ці роботи, які потрібні кожній громаді. Тому ми чекаємо активності від місцевих рад, від Т Р громад в цьому напрямку.
Я правильно зрозуміла, якщо людина е, залишилась без роботи, вона має право звернутися в центр зайнятості, стати на облік, отримати лише впродовж трьох місяців відповідно соціальну виплату. Так. Як нараховується оця соціальна виплата? Наскільки залежить е, в цьому напрямку попередня заробітня плата, на якій ти працював? На роботі, вірніше.
Ну, бачите, відповідно до законодавства там є градація. Зрозуміло, що дуже е, велика залежність, але я вам сказав, що бачите, на сьогоднішній день, на жаль, обмежили суму виплати шість тисяч сімсот. Тому людина, яка мала достойну заробітну плату і претендувала на щось більше, вона більше не отримає.
Угу.
Там в залежності від, від кількості років, які працюється, і відсоток буде складає від ста відсотків там, до, до, до п'ятдесяти відсотків заробітної плати.
Це вже фіксовано. Я ж хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер телефону у студію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Тож, якщо ви маєте запитання, що стосується працевлаштування, телефонуйте, ви обов'язково отримаєте на своє запитання відповідь. Пане Сергію, перейдемо до того, яких же професій потребує Рівненщина станом на березень, ну або ж на початок року.
Ну, сьогодні таких, скажімо, п'ять топ-професій, які потребують, де є найбільший попит, найбільше вакансій і найбільше пропозицій. Це перше, це швачки. На другому місці це продавці, на третьому місці це водії, це лікарі і це слюсарі-ремонтники.
Угу.
Оце таких п'ять категорій професій, які сьогодні найбільше користуються попитом.
Можливо, це і в зв'язку з тим, що все-таки багато і жителів області, в тому числі, виїхали і за кордон. Ви сказали про те, що потребують от певний перелік професій. Чи можна перепрофілюватися, якщо, наприклад, я до того була там, не знаю, інженером, але от є місце продавця чи от швачки?
Дивіться, у нас насправді є чудова виробнича база, називається це Центр професійно-технічного навчання в місті Рівному. Він знаходиться, частина його знаходиться на Пирогова, частина знаходиться на Підкови, у нас є відділення в Олександрії, там в Гощі. У нас є можливість навчати п'ятдесят вісім робітничих професій. п'ятдесят вісім робітничих професій. Це де в нас є фахівці, які за певний термін, там, ну, термін навчання є різний. Якщо людина стала на облік і безробітна, вона може за там, умовно три-п'ять місяців здобути робітничу професію. Крім того, зараз активно просувається така річ, як називається ваучери. Є певна категорія людей, які мають право отримати цей ваучер і отримати не тільки робітничу професію, а ваучер – це оплата навчання, а навіть можна отримати другу вищу освіту. Там є правда, певне обмеження, це не більше десяти прожиткових мінімумів, але в принципі людина, яка має бажання і має можливості, вона може звернутися в службу зайнятості, отримати ваучер і пройти навчання, і отримати другу професію.
Щоб отримати цей ваучер, тобто, я так розумію, щоб отримати безкоштовне навчання, потрібні якісь особливі привілеї, і за чий рахунок відбувається будь-яке навчання?
Дивіться, є певні категорії, категорії людей, яким мають право на отримання ваучеру. Зараз я їх назвати не буду, бо це якби воно займе час. Але люди звертаються на службу, і ми говоримо, що
Але всі не можуть отримати безкоштовне навчання, так? За навчання потрібно оплачувати.
дивіться, перше, навчання це П Т О. Якщо ти безробітний, ми тебе навчаємо безкоштовно за наші кошти.
Угу.
Якщо це ваучер, то ми даємо ваучер.
Ага.
Ваучер – це, якби, скажімо так, це оплата, це, це документ на оплату. Тобто, умовно, якщо нема, ви хочете отримати професію, де у нас, наприклад, немає в Ц П Т О такої професії, а є, наприклад, в одному університеті.
Угу.
Ви з цим ваучером йдете в університет, і це так само кошти фонду, і ми пораховуємо кошти за навчання людей.
Зрозуміло тепер. Дякую вам за пояснення. Є в нас запитання від наших глядачів. Доброго вечора. Зірвався телефонний дзвінок. Я ж нагадую, що своє запитання ви можете поставити за номером телефону нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Набирайте, ми обов'язково сьогодні дамо на ваше запитання відповідь. Пане Сергію, ну і ще одна така категорія, яка додалася із початком війни, це релоковані підприємства, які, на жаль, мали покинути території, на якій спокійно працювали, але в зв'язку з широкомасштабним вторгненням мусили змінити території свого бізнесу і переїхали в таку тилову частину. Як на сьогодні налаштована співпраця з релокованими підприємствами?
Ну, за, за, за весь цей час було офіційно тридцять дев'ять підприємств, які релокувалися на Рівненщину. Ми з усіма зустрілися, показали свої можливості, показали, почули побажання. Співпраця продовжується. Наприклад, такі якби найбільші відомі речі, це, наприклад, той самий Державний Луганський медичний університет, який пішов, де працевлаштовано було чотирнадцять осіб, з них троє осіб В П О, і ще потребують якби, так само працевлаштування.
Угу.
Це ФОП Олександров, це швачне виробництво, ми вже три групи швачок підготували, і більше двадцяти робочих місць цей підприємець створив і взяв людей на роботу.
Угу.
Це рекламно-виробнича компанія «Алексія», так само десь близько тридцяти п'яти вакансій було, і з них тридцять швачок. Це теж швейне виробництво. Тобто, якби, на сьогоднішній день швачки, це, да, якщо дивимося і слідкуємо за всіми вакансіями, які є там і в службі зайнятості, наприклад, є ж там якби і телеграм-канали, де, де, де дають, і Work точка U A робота. Швачки, швачки, швачки. Треба, треба дуже багато швачок.
Пане Сергію, знову є у нас запитання від телеф... нашого додзвонювача. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Слухаємо ваше запитання.
У мене запитання. От дивіться, людині сорок дев'ять років, її підприємці ніде не беруть на роботу, бо вже їй сорок дев'ять років. А як їй доробити до пенсії, ви мені скажіть?
сорок дев'ять років. Можливо, у вас буде уточнююче запитання до нашої глядачки. Кажуть, що ніхто не бере на роботу.
А яка професія?
Вона працювала в медицині. А зараз от вона е, не має роботи і ходить і ніде її не беруть. Даже, ну, на любу роботу, на любу роботу. Один раз пішла даже прибиральницею, і то скільки років? До сорока п'яти, а вже сорок дев'ять. Що робить людині?
А звідки ви до нас телефонуєте?
Ну, з Рівненщини я е, телефоную.
Ну, дивіться, е- не можу сказати вам нічого. Чому? Тому що якщо вона працювала в медицині, на сьогоднішній день я казав, що професії лікарів, професії медсестер, вони е- сьогодні нас потребують, заклади е- цих професій, бо багато людей виїхало за кордон. Е- Я би рекомендував все-таки звернутися в службу зайнятості з, з того населеного пункту, де ви телефонуєте, і е, думаю, що точно вам підкажуть і дадуть можливість працевлаштуватися. На, можливо, це буде не та робота, яка би хотілося, але я думаю, що я сказав, що на сьогоднішній день у нас е, існує на дату на перше березня приблизно до тисячі вакансій. Тобто я думаю, що ми знайдемо можливість влаштувати на роботу.
Так, дякуємо за ваше запитання. Нагадуємо, що працюємо у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх теле- телеекранах. Набирайте, телефонуйте та ставте ваші запитання. Пане Сергію, до е, телефонного дзвінка ми вже розпочали з вами говорити про співпрацю з релокованими підприємствами. І ще одна категорія, про яку ви теж згадували, це внутрішньо переміщені особи. Якщо люди втратили роботу через бойові дії, скільки таких людей, як часто вони звертаються і як правильно все документально за, е, оформити, адже не завжди навіть оті документи, про які ви мінімальні говорили, могли люди забрати з собою.
Там є механізм, є можливості отримати необхідну інформацію, тому е, е, якщо є бажання, люди звертаються. Ну, е, скажу відверто, ситуація наступна. Е, всі ми чули про те, що десь більше ніж п'ятдесят сім тисяч людей е, перебувало на Рівненщині, внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день говорять, що вроді би десь тридцять сім тисяч залишилося на Рівненщині. З них до нас зверталися всього-навсього дві з половиною тисячі осіб. При тому всьому я хочу сказати, що е, до е, всіх людей, які знаходилися в компактних місцях проживання, виїжджали наші робочі групи, проводили відповідну роботу, розказували наші можливості, де, де є робота, де можна навчитися, де можна перенавчитися. До нас звернулося всього-навсього дві з половиною тисячі людей, з них тисяча шістсот отримали статус безробітного. Працевлаштовано за минулий рік було приблизно сімсот п'ятдесят чоловік. Крім того, є така можливість, це постанова триста тридцять один від березня минулого року, яка е, говорить про виплату За роботодавцям за працевлаштування В П О. Ми виплачуємо два місяці по шість тисяч сімсот, ну тоді було шість тисяч п'ятсот, мінімальну заробітну плату. За минулий рік ми сплатили приблизно десь сім з половиною мільйонів, двісті шістдесят чотири роботодавця звернулися, шістсот сім людей було так само працевлаштовано на посади. Тому, але я би не сказав, що це високий відсоток, розумієте, якби, і, на жаль, ми не можемо зрозуміти, чому це відбувається. Недавно було, приїжджала до нас на Рівненщину і віце-прем'єр з питань реінтеграції, mm-hmm. і так само ну, не можемо знайти якоїсь, якоїсь причини. Ми розуміємо, що там чоловіки чому не стають, тому що сьогодні, щоб стати на облік безробітним, треба е, інформацію передаються в відповідні якби, там, центри, центри да, комплектації.
Дані до військкомату, так?
Mm-hmm. А от чому е, працездатного віку жінки якби, і не зовсім вертаються до роботи, це для нас якби, є, є, не можемо зрозуміти.
Да.
Хоча, як на мене, ми ж казали, що зараз і швачки потрібні, причому швачки з хорошою зарплатою. Тобто, якби, зарплата від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень на сьогоднішній день це досить пристойна заробітна плата в цих умовах. Ми казали, там продавчиня, це ж не є така якась робота, яка потребує там великих навичок. Ми можемо навчити, зробити, але, на жаль, на жаль, така ситуація.
Ну, здавалось би, і відпрацьовані механізми, але я впевнена, що люди все-таки чекають повернення до своїх домівок і думають, що все якнайшвидше закінчиться і стане, як кажуть, життя повернеться до того періоду, коли все розпочалось. Пане Сергію, у нас є уточнюючі запитання від нашої глядачки. І ще раз вам доброго вечора, слухаємо вас. Доброго вечора, ви в прямому ефірі можете поставити своє запитання.
Алло?
Доброго вечора.
Добрий вечір вам.
Слухаємо ваше запитання.
А скажіть, будь ласка, таке мені запитання. Я в одному році стояв в центру зайнятості на обліку, е, тільки не в Рівненському, в сусідньому районі. Були курси водіїв тролейбусів. Я звернувся, поможіть мені туди піти на курси. У мене було місце е, жительства е, в Рівному. Але вони відмовилися, вони сказали, що ми з Рівнем не будемо контактувати. Ваша ж область, Рівненська область.
Так. Зверталися у центр зайнятості, щоб ми все правильно зрозуміли.
Так.
Хотіли влаштуватися водієм тролейбусу, так? Зробіть, будь ласка, свій телевізор тихіше, аби ви не чули і слухайте нас у слухавку, тому що ви зараз дослуховуєте по телевізору і з нам комунікація не виходить. Ми правильно зрозуміли, ви стояли в центрі зайнятості, потім, відповідно, як і пан Сергій говорив, що...
Так, я звернувся в тролейбусне депо. Там треба було водії. Я попросив, направте мене туди, я буду вчитися. Я в місто Рівно мав де жити. Але вони відмовилися, сказали, що ми з Рівнем не маємо ніяких відношень. Це Рівненська область, район Південний, на південь від вас, від Рівного.
Так.
Ну, що я можу вам сказати?
Я наскільки знаю, точно знаю ситуацію, що потрібні водії тролейбусів, це точно. Щоб ви зрозуміли, ми по одному чоловіку навчаємо, береться група, тому що це має бути група там десять чоловік, наприклад. Тому я думаю, якщо ви хотіли навчатися, і якщо є таке бажання в керівника тролейбусного управління, тому що ми не одну групу в минулі роки навчали для тролейбусного управління, тому що зараз багато людей і мобілізовані, і, і вже більше жінок сідає на, на тролейбуси, тому, будь ласка, ще раз звертайтеся, якщо буде набрана група, тому що ми не можемо по одному чоловіку вчити, тоді ми з задоволенням вас проучимо, і ви маєте змогу отримати нову професію водій тролейбуса. Але вам треба звертатися так само в тролейбусне управління, вони до нас звертаються.
Дум...
Ми мали розмову, до речі, із начальником управління транспорту міста Рівного, бо вони зверталися, така сама проблема є з водіями маршруток, зараз їх не вистачає, і ми так само підбирали людей і проводимо навчання.
Тобто одна рекомендація – звернутися іще раз у центр зайнятості, можливо, щось там недозрозуміле, і зараз
Як, як, як буде група набрана, ми, ми повідомимо вас і з задоволенням будемо вчити.
усе реально, просто треба потрібно іще раз звернутися. Пане Сергію, іще одна тема, яку би я хотіла підняти сьогодні в ефірі, це мікрогранти для бізнесів. Е, розуміємо, що на вулиці війна, але все-таки знаємо, що є сміливці, які готові відкривати бізнес навіть в таких умовах, і для цього є сприяння держави. Е, як подати заявку, який розмір виплати, і саме цікаво, чи потрібно повертати державі кошти?
Дивіться, програма мікрогрантів – це одна з, як на мене, з найкращих програм за останні роки, які втілюються в сфері створення нових робочих місць. Ця програма, якби, вона напрацьована була в Східній Європі, тому, слава Богу, наші фахівці її допрацювали і сьогодні вона втілюється. Хочу сказати, що Рівненщина знаходиться на третьому місці за минулий рік щодо кількості отримувачів грантів. триста п'ятнадцять позитивних рішень на отримання грантів отримала Рівненщина. Перед нами тільки місто Київ і Львівська область. І, до речі, отримання грантів продовжується і в цьому році. З першого лютого так само можна подавати заявки. І за результатами першої так називаємо хвилі ми знову займаємо третє місце в Україні. Я би радив тим, хто хоче зайнятися бізнесом і має сили і бажання, хто хоче розширити свій бізнес, ну, це стосується в першу чергу малого і середнього бізнесу, подаватись на мікрогранти. Сума гранту від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч – це умова створення одного робочого місця, а від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти – це два робочих місця. Чим унікальні мікрогранти? Що сплата мікрогранту відбувається сплатою податків і зборів. Тобто, якщо ви, умовно, сьогодні там не були ФОПом, ви отримали грант, ви реєструєтеся як ФОП, берете два найманих працівники, і сплата всіх податків і зборів, які ви здійснюєте, вони йдуть погашення мікрогранту. Тобто, якщо ви за три роки виплатили мікрогрант податками, ви нічого не повертаєте. Вам не треба, вибачте, працювати в сіру, тому що вам треба щиро показувати, яка є зарплата, тому що чим більше податків сплачується, тим більше гаситься мікрогранту.
Ми проводимо консультації. Якщо там хтось мене чує, є телефон такий шістдесят три сорок чотири п'ятнадцять, куди ви можете звернутися, ми можемо проконсультувати як е, е, офлайн, ми проводимо онлайн-консультації. У нас в Ц П Т О, про який я говорив, е, є фахівці, де проводять триденні курси, вартість цих курсів сімсот гривень, де людина прийшла за три дні, її навчать написати бізнес-план. Е, заявка і е, бізнес-план і план надходжень подається через портал Дія. Через портал Дія. Але перед цим бажано би почитати законодавство, а це сімсот тридцять восьма постанова від двадцять першого нуль шостого минулого року з змінами і доповненнями. І коли людина прочитає цю постанову, там немає нічого складного для того, щоб заповнити, заповнити заяву і е, подати документи на отримання гранту.
Пане Сергію, я правильно зрозуміла, якщо, наприклад, ти запустив бізнес, написав, я змоделюємо ситуацію, написав бізнес-план, викрав, виграв мікрогрант, отримав двісті п'ятдесят тисяч від держави, офіційно працевлаштував дві людини, але бізнес не пішов так, як ти про це планував. Тобто до тих пір, поки з цих податків не погаситься двісті п'ятдесят тисяч, ти не маєш права закрити свій бізнес.
Да? Ні, ти можеш закрити свій бізнес, але тоді треба повертати частину гранту. Тому, тому бачите, тому якраз пишеться і бізнес-план, тому ми і розглядаємо його, ми бачимо, бо, знаєте, інколи людина, якби вона вважає, що вона готова е, відкрити бізнес, але ніколи цим не займалася.
Угу.
І коли е, ми пояснюємо, що це бізнес, це дуже добре, але у вас і є ще соціальна відповідальність, тому що ви берете на роботу двох працівників, яким треба платити заробітну плату. Ви взяли кошти держави, кошти даються безпроцентно, кошти даються там на певні види витрат, там, обладнання, матеріали, сировина, оренда приміщення, реклама. І ми це ми потім проводить, перше, перевіряє Ощадбанк, якби ділову репутацію клієнта, а по-друге, ми проводимо співбесіди і бачимо, що людина, бачимо, що людина розуміє, про що говорить. Вона цим займалася, має досвід чи не має досвід, але має розуміння, має бажання і розуміє якісь економічні тенденції, то ми з задоволенням проконсультуємо, допоможемо, підтримуємо і зробимо все, щоб людина отримала мікрогрант.
Ви знаєте, основна теза з нашого сьогоднішнього ефіру: якщо ти маєш бажання реалізувати його, є усі можливості.
Так.
Я дякую вам за розмову, дякую нашим глядачам за запитання. Нагадую, що працюємо для вас у прямому ефірі щочетверга о вісімнадцятій тридцять, аби ви наживо могли поставити запитання гостям, які приходять до нас на ефір. Попереду на вас чекають новини, не перемикайтеся. Всього доброго, до зустрічі.